Вітаємо з України. Новини на відкритому. І з вами Вікторія Вахрушина. Далі дивіться про головні події на цю годину. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Ці слова Ліни Костенко на часі як ніколи. 21 лютого – Міжнародний день рідної мови, покликаний захищати, розвивати мову кожного народу, що існує на планеті. Свято започаткувала ЮНЕСКО наприкінці ХХ століття, але передували цьому трагічні події 1952 року в Бангладеш. Тоді влада жорстоко придушила мітингувальників, які протестували проти заборони використання своєї рідної бенгальської мови. Україна разом з усім світом відзначає Міжнародний день рідної мови 23 роки. Українці століттями захищали свою мову від будь-якого впливу. Сьогодні це актуально як ніколи, коли окупанти хочуть знищити все українське. Але солов'їна все частіше звучить у громадському транспорті та магазинах. Батьки свідомо читають своїм малим казки українською. У тренді мовні курси та розмовні клуби. Подружитися з рідною мовою допоможе і телеграм-канал «Люблю українську». Його засновниця – наша колега Валентина Максимович. Платформа дає можливість прокачати свою українську, спекатися помилок, позбутися суржикових домішок.
Говорити українською – це круто, говорити українською – це модно. Сьогодні в умовах війни ми переосмислили своє ставлення до своєї рідної мови, і вона для нас стала не просто самоідентифікацією, а мовою перемоги. І перейти на українську – це просто, а вдосконалювати цікаво, адже сьогодні мова – то наша зброя. Головне правильно і грамотно нею говорити.
Зігрівайки для тих, у кого пошкоджено житло. Одна з найбільш постраждалих через обстріли РФ території Криворізького району отримала 250 буржуйок від міжнародних партнерів. Чеська неурядова організація «Людина в біді» доправила їх до Зеленодольської громади. Будинки місцевих жителів сильно потрощені російськими окупантами. І наразі вони не можуть обігрівати житло у звичний спосіб, використовуючи електро- чи газоопалення. Мешканцям Великої та Малої Костромки передали 150 пічок, ще 100 в село Мар'їнське.
Енергетичну самостійність мають 43 будинки Дніпра. Це ОСББ та ЖБК з власними котельнями, тепловими пунктами або насосними станціями. Такі дома мали змогу придбати генератори за чверть їх вартості. Решту суми сплатило місто за програмою співфінансування. Відчули переваги повної теплоавтономності і мешканці житлового кооперативу на проспекті Поля. Обладнання для живлення отримали і встановили ще восени. Нині активно користуються у разі знеструмлення.
Атоны 2, которыми мы подогреваем полностью нашу систему отопления. Вот этот вот пультик служит для генератора, для работы его. Ну, здесь вся автоматика, как он подключен. Подключен он через этот системный блок. Ну и готов к работе.
Все дуже по уму зроблено, все правильно. Мені розповіли, як все працює, як особисто голова ЖБК приходить, включає всі ці обставини та елементи. Все дуже правильно зроблено. Також я вважаю, що в даному випадку голова ЖБК та мешканці даного будинку дуже задоволені тим, що прийняли участь у нашій програмі співфінансування щодо генераторів.
15 генераторів для безперебійної роботи обладнання міська влада Дніпра передала мобільним операторам. Вони забезпечать стабільний зв'язок для абонентів навіть за відсутності світла. 5 дизельних установок для підключення базових станцій на випадок відключення електропостачання отримав, зокрема, і «Лайфсел».
Специфіка роботи операторів – це є акумулятори батареї, які працюють на базових станціях. Ну, коли вже їхній ресурс десь 4-6 годин вже закінчується, то тоді включається генератор, який підпитує, опять-таки наповнює і підтримує цю базову станцію. Всі оператори сьогодні, я вважаю, що забезпечені всім необхідним в тому обсязі, який сьогодні вони потребують. Якщо буде потреба в майбутньому, то ми будемо і далі цю співпрацю тільки нарощувати.
Торік 75 сіл Дніпропетровщини підключили до високошвидкісного інтернету. Роботи виконали коштом держсубвенції. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Мережу з Wi-Fi провели до майже 200 соцзакладів. Відтак понад 25 тисяч мешканців отримали можливість працювати, навчатись та бути на зв'язку. Загалом область отримала 15 мільйонів гривень державної інтернет-субвенції. Завдяки відкритим торгам майже половину суми зекономили. Частину цих коштів громади витратили на тероборону. Решту субвенції використають цьогоріч. Продовжать приєднувати до всесвітнього павутиння віддалені населені пункти. Смертельна пожежа у Дніпрі сталася десь о 5 ранку. В АНД районі загорівся приватний будинок на вулиці Гусина. На місце прибули два чергових відділення вогнеборців. Вони встановили, займання виникло в одній з кімнат. Вогонь пошкодив домашнє майно всередині оселі. На жаль, приборкуючи полум'я, рятувальники знайшли тіло чоловіка.
А в Нікопольському районі ДСНСники врятували з палаючої квартири двох людей. Займання сталося у Покрові на вулиці Бориса Джонсона. Горіло помешкання на четвертому поверсі. За викликом туди направили три чергові відділення. Всередині квартири вогнеборці знайшли чоловіка та жінку і винесли їх на свіже повітря. Врятованих передали працівникам екстреної медичної допомоги. Жінку ушпиталили з попереднім діагнозом термічні опіки тіла та отруєння продуктами горіння. Чоловік після медичного огляду відмовився від госпіталізації. 20 тисяч гривень на потреби ЗСУ зібрали на благодійній археологічній виставці «Дніпровський Стоунхендж. Врятоване минуле». Вхід для відвідувачів був вільний, але кожен за бажанням міг задонатити на допомогу військовим. Нагадаємо, експозиція півтора тижні працювала у службі автомобільних доріг Дніпропетровської області. Місце обрали не випадково, бо частину представлених артефактів знайшли саме дорожники під час будівництва траси Н-31. Вона з'єднує Дніпропетровську область з Полтавською. Інші експонати з розкопок Дніпровського Стоунхенджу, Новоолександрівського кургана. Серед знахідок тисячолітні глечики, стародавня зброя і навіть кістки мамонтів. Вік деяких артефактів понад 5 тисяч років.
Приблизно десь до двох фондів це 20 тисяч гривень. Це невеликі кошти, але це теж допомога у нашу перемогу. Кожен, хто донатив ці гроші, вони розуміють, що ці кошти підуть саме на нашу перемогу. І кожен зробив внесок в нашу майбутню перемогу. Чому ми саме вирішили провести виставку в такий самий складний час для нашої країни? Бо багато тезисів від наших ворогів про те, що Україна такої країни не існувало. Але ж ті артефакти, які ми показували на нашій виставці, вони доказують те, що Україна, вона дуже древня.
На одній виставці вже підрахували зібрані для захисників кошти, а інший благодійний вернісаж нині готується до відкриття. 24 лютого у Дніпрі відкриється виставка «Продаж картин із портретами наших героїв сучасності – Титани незламності». На полотнах військові, лікарі, волонтери, рятувальники. Авторка робіт – 24-річна професійна художниця Єлизавета Борсук. «Титани незламності» – дебютна експозиція мисткині. Раніше деякі свої роботи вона показувала лише на заходах Національної спілки художників. Вхід на вернісаж безкоштовний, проте хто забажає, зможе стати власником патріотичної роботи. 30% з продажу кожної картини піде на ЗСУ. Експозиція працюватиме місяць.
Я почала малювати саме військових, тому що ми живемо в дуже складний час. Війна впливає на всіх нас, так само і на художника. І я вважаю своєю метою дуже важливою документування подій та облич, які чинять спротив російській агресії. Це наші військові, це наші ДСНС, наші медики, наші волонтери. Це дуже важливо показувати цих людей та казати про них.
Картины в таком выставочном формате присутствовали в галерее Ван Гог на первом этапе, чтобы могли люди приходить совершенно спокойно, бесплатно знакомиться с этими картинами, с художником, с ее идеями. Потом это после, вот 24 числа, акцентирую, 24 февраля будет открытие, ну, назовем так, этой выставки. И с 10 марта выставка будет вывешена в галерейном зале театрального поверха на втором этаже, вот в доме на Троицком, где уже можно приходить в выставочном формате, где будет возможность купить эти картины.
Міць – українська кам'яна. Саме під такою назвою платформа United24 і «Артемсіль» презентували спеціальну партію солі, видобутої у шахтах Соледару. Загалом це 20 тонн. Їх розділили на 100 тисяч символічних пачок з ілюстраціями. Вартість кожної пачки – 500 гривень. З них 465 гривень піде на флотилію дронів «Камікадзе» для головного управління розвідки. Купити спеціальний наклад «Артемсолі» можна лише в Україні, зокрема у Сільпо та на Розетці. Нагадаємо, «Артемсіль» у фірмовому пакуванні зникла з полиць супермаркетів влітку 2022-го. Бо навесні окупанти знищили цехи, обладнання та будівлі «Артемсолі» у Соледарі. На цьому я з вами прощаюся до наступного випуску новин на «Відкритому». Далі дивіться прогноз погоди. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети дивіться на YouTube. Бережіть себе. Слава Україні!